Га? No.
Що там, Коля, висить? Бігом дід кричить, то розчісуйся.
Ай. Ай, бо.
Де мама, чого вона тебе не розчеше? Що не бачиш, ти таке страшне? Зараз ти чеши кошта. Бистро, де та розчоска? Що вона робить?
Оксана, що ти робиш? Ти збирай до, до Оксан треба бути. Ти що?
Ну що, що случилось?
Ніколя не п'є, не... вона себе прибирає. Подиви, на що дитина похожа, налякає всіх людей там. Розчеши його. Гарно, гарно, гайда бистро.
Стій.
Чекай, ні, ні,
М.
Пір'я витягну хоч.
ні, ні,
Стій, Коля.
М.
Ну стій, пір'я хоч витягну.
не на, не, не надо.
М. Іди пий чай, чи що, дід кричить там.
Ой, ба. Бігом збирайся.
Ми вже в- сидимо в машині, чекаємо.
А,
Коля, ну то ж время.
а я зараз спотію.
Нічого страшного, скинеш футболку. Взяти другу футболку, вдруг спотіє.
Аля баба, аля баба.
Швидко, ми тебе одного чекаємо.
Аля баба, баба.
Що, не п'є?
Ай, бо. Ну да, п'ю. Вже половина випив.
Масло бери потроху.
Та яке масло? Воно ж холодне, що горло зломить.
Та без маліни, да?
Да.
Да, жалко маліни. Ой. Ручку візьми там, записки писати.
Там що нема ручки?
Там де чекати ручку, тобі тяжко ручку взяти.
Ну що, на обід поїдете, що? Ви молитеся і їхати на обід сильно на десять часов.
Коля, швидше. Ну, швидше, тебе одного чекають всі.
Ой, ну. То ж пів вже.
Вмився чи ні?
Ні.
М, Я знаю, що не.
Ой.
Візьми розчоску, в машині трохи розчихаєш.
Бери та й чихай, що ти керуєш всіма. Що хоч, то роби, якщо хочеш.
Коля, йди сюди в машину давай. Десь. Зараз давай, бо дис- дискотека зараз собирається, вже мусор не зносять.
М, Йдем,
Ме? Почти. Ой, Боже.
Вмивався чи ні, питаю. Коля, ну не грайся, що ти вмивався чи ні, питаю.
О. Ні, не вмивався.
Ну то йди, що ти сидиш?
А що ще робити?
А.
П'єш чай чи що? Ой. Ти машину покропила чи ні? Там ж відьми вже наколдували за день. Ти покропи машину. І туди, куди це їхати.
Масло поклади в холодильник, якщо не їсиш.
Добре.
Пішли, гайда. Бутилка там.
Я спотів, чуєш?
Нічого, я взяла футболку.
Добре, що, пішли, да?
Да.
Що мені ті шльопанці вдіти? Чи кросовки?
Що?
Шльопанці чи кросовки?
Кросовки, ти ж між люди йдеш.
Треба ще вмитися.
То гайда йди бігом, всі тебе одного ждуть.
Рушника ж нема.
Бігом мивайся.
А рушник де?
Підеш в хату витрися, бігом.
Ну, ну.
Дай той телефон ж.
Ой, іди не трогай.